З десятого листопада в столиці та по всій державі проходить Всеукраїнський тиждень безпеки дорожнього руху. В рамках його проведення на території міста розпочались цільові профілактичні заходи «Пішохід», «Безпечна швидкість» та «П'яний за кермом злочинець».
Ніколи в житті не сідав за кермо випивший даже.
Ну, за рулем уже лет пятнадцать, то есть за рулем принципиально не, не пью, и тех, кто пьет, то есть как бы это все дело осуждаю, потому что это неправильно. Вот, считаю, надо еще сильнее поднять аж штрафы за, за пьянство.
Взагалі сам не вживаю. Ну і іншим не раджу, тому що п'яний за кермом злочинець.
В Дарниці інспектори ДАІ вибірково зупиняли автомобілі та роздавали листівки з написом «Я сідаю за кермо лише тверезим».
Результати перевірок вражаючі, зазначає заступник начальника управління ДАІ Державтоінспекції міста Києва Олександр Ткаченко. З початку року до відповідальності за це порушення притягнуто майже дванадцять тисяч водіїв, які керували в нетверезому стані.
Столична Державтоінспекція нагадує, що про безпеку на дорогах повинні дбати не лише співробітники ДАІ, а передусім самі учасники дорожнього руху, тобто водії. І пам'ятайте, алкоголь та кермо несумісні.